шостого серпня до Миколаєва для ремонту на Чорноморському суднобудівному заводі з Севастополя прибув ракетний корвет Військово-морських сил Збройних сил України «Придніпров'я». десятого серпня в доковий ремонт став великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський». Більше знає наш кореспондент.
п'ятого серпня ракетний корвет Військово-морських сил України «Придніпров'я» залишив причальну стінку Центру пошукових та аварійно-рятувальних робіт Національного флоту та взяв курс до міста Миколаєва. В ході переходу екіпаж провів тренування з оцінки точності визначення місця корабля, елементів руху цілей і рішення завдань тактичного маневрування. В морі екіпаж злагодженими діями демонстрував високий професіоналізм та готовність забезпечувати недоторканність держави. Але всьому свій час. шостого серпня, згідно плану докового ремонту, ракетний корвет прибув до Чорноморського суднобудівного заводу міста Миколаєва.
Флаг лево на борт. Флаг по готовности подать на...
Екіпаж «Придніпров'я» переконаний, що колектив підприємства успішно проведе ремонтні роботи, відновить технічну готовність корабля до необхідного рівня і корвет продовжить виконувати завдання у складі бойового ядра Військово-морських сил України.
Я думаю, що після відновлення технічної готовності він продовжить виконувати завдання. Корабель на даний час на ходу, потрібно провести доковий ремонт кораблю, потрібно провести ремонт артилерійських установок, які вже були здані у ремонт. От, після проведення цих робіт корабель буде в бойовому складі продовжувати свою службу.
Корвет «Придніпров'я» – не перший корабель українського військового флоту, який буде відремонтований у цьому році. Начальник управління спецсудремонту підприємства Геннадій Чуб розповів, що в сухому доці підприємства на ремонті вже знаходиться малий розвідувальний корабель «Переяслав».
Корабль пришел на так называемый доковый ремонт. То есть ремонт подводной части, винторулевой комплекс, гребное устройство, рулевое устройство, спецустройства, которые находятся под водой на каждом военном корабле. И плюс много механической работы, которая будет выполняться силами завода. То есть политика нынешнего руководства нашего завода и переговоры длительные с командованием вооруженных сил привели к тому, что мы сейчас видим. И это только начало, значит, нашего сотрудничества длительного, я надеюсь, с военно-морскими силами.
Командир малого розвідувального корабля «Переяслав», капітан третього рангу Дмитро Макаров повідомив, що роботи з ремонту корабля йдуть інтенсивно і проходять у відповідності з графіком.
Роботи ведуться щодо ремонту корпусу корабля, це найбільш важлива. Корпус корабля ремонтується в його підводній частині, там, де корабель знаходиться під водою в агресивній середі. Корабель «Переяслав» такий ремонт доковий не проходив взагалі.
десятого серпня на Чорноморський суднобудівний завод зайшов великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський». Через три з половиною місяці після комплексного ремонту він повернеться до лав Військово-морських сил України. Нагадуємо, це останній з трьох кораблів, які цього року відремонтують чорноморці. Відповідна угода з Міністерством оборони передбачає доковий ремонт, а також ремонт електромеханічного обладнання, озброєння та спецтехніки. Підкреслимо, що замовлення на ремонт бойових одиниць отримав завод, який будує перший новітній корабель для українських військово-морських сил – багатоцільовий корвет «Володимир Великий». Кардинальне покращення ситуації із судноремонтом бойового ядра військово-морських сил України було б неможливим без суттєвого збільшення обсягів фінансування заходів з відновлення технічної готовності кораблів і суден. За бюджетною програмою відновлення боєготовності, утримання, експлуатація та ремонт озброєння військової техніки у дві тисячі дванадцятому році до військово-морських сил надійшло сто сімдесят два мільйони гривень. Минулого року на дані цілі було виділено лише тридцять шість мільйонів.